Привіт! Говоримо про гаманець Argent на Starknet. Поїхали. Отже, Argent – це передовий гаманець на Starknet. Особисто я користуюся Argent, дуже активно користуюся, він мені подобається в інтерфейсі, подобається в користуванні, але також і подобаються всі інші складові даного гаманця, такі як, наприклад, інвестиції. Було проінвестовано близько 56 мільйонів доларів інвестицій за декількома раундами. На першому раунді там 4 мільйони, потім 12 мільйонів і в останньому раунді було проінвестовано близько 40 мільйонів доларів інвестицій. Передові фонди, які проінвестували, це Fabric Ventures, це також Paradigm, це Starkware, ясне діло, Jump Capital, тобто передові так Tier 1 фонди, які повірили в даний гаманець і в дану так, технологію. Отже, всім вам раджу скачати собі Argent, активно використовувати його задля використання Starknet. Скачайте його, використовуйте, але обов'язково DYOR, остерігайтеся різноманітних скам-лінків і тому подібне. На цьому у мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі.